Коли я кажу соулсборн чи соулслайк, то які особливості цього піджанру у вас виникають в голові? Ну, мабуть, складність, <laughs> що очевидно. А що ще? Можете написати одразу в коментарі. Зі свого досвіду грання в ці ігри я виділяю три ігроладні стовпи, на яких стоїть цей жанр. Це Метроїдванія, Roguelike та складність, вже ж. І про кожний з них окремо я зараз розповім, а також чому саме їх я вважаю важливими. Привітулі!
Ти грав в Dark Souls?
Можливо, я не перший, точно не перший, хто виділяє саме ці складові цього піджанру, але говорити я буду саме зі свого досвіду. Тож, Метроїдванія, що це таке?
Назва походить від ігор серії Castlevania та Metroid. Нас цікавить саме дизайн рівнів. Він побудований таким чином, що поступово персонаж отримує предмети чи здібності, які дозволяють йому дістатися до закритих ділянок мапи, ну а також до скорочень. І окрім складності, до якої ще повернуся, ігри From Software славляться своїми великими і надзвичайно заплутаними світами. Можна йти праворуч, потім ліворуч, тричі повернути вгору, зайти за водоспад, впасти в якусь яму і знайти прохід до вежі, з якої починав шлях. Але найголовніше, що в усіх цих лабіринтах відносно легко орієнтуватися. В іграх Фромів завжди бачиш, куди потрібно йти.
Принаймні, у мене не було жодного разу, коли б я не бачив проходу.
Інколи цією свободою розробники відверто тролять гравців. Кладовище зі скелетами на початку першого Dark Souls всі пам'ятають. І оцю особливість ігор Фромів мало кому вдається реалізувати добре. І не дивно, бо насправді такий дизайн рівнів робити дуже складно, особливо в повноцінному три де. Для цього потрібен неабиякий досвід, якого у From Software вистачає. Нагадаю, їх перша гра вийшла у дев'яносто четвертому році, і з того часу вони випускали мінімум по одній, а часто й по чотири та навіть шість ігор щороку. При цьому багато послідовників Фромів намагаються з наскоку повторити дизайн Соулсів у великих масштабах, і всі ми бачимо, як у цих ігор нитки стирчать. Найбільш вдалим проєктом в цьому плані мені видається Lies of P. Розробники розуміли, що без досвіду не потягнуть складну структуру розлогих рівнів, а тому вирішили зробити їх компактними. Є невелика локація з одним ходом та одним виходом, і вже всередині цього квадрата вони побудували простий, але все ж лабіринт. Так, після Dark Souls та особливо Elden Ring така лінійна структура рівнів багатьом гравцям не сподобалась, але головне те, що вона працює, а це найголовніше. Краще зробити менше і добре, аніж багато і аби як. Ну і нагадаю, що той же Demon Souls, після успіху якого все й понеслося, також побудований лінійно.
Впевнений, в наступній частині Lies of P, яка точно буде, рівні стануть більшими, та й інші проблеми теж поправлять. Огляд гри, якщо що, є на каналі, можете глянути.
We need your help.
Другими по списку йдуть roguelike ігри, і тут дещо складніше, тому що соулси запозичують загальну таку от філософію rogue ігор, а не якісь конкретні їх елементи, хоча їх теж.
В роуг-іграх персонаж починає свою подорож голий босий. Все спорядження здобуває вже в самій локації, яка кожного разу процедурно генерується. Після смерті персонаж просто зникає з усіма здобутими предметами та ресурсами. Для наступного забігу створюється новий герой. Як варіант, звичайно, персонаж лишається тим самим, але все інше все одно зникає. В сучасних іграх механіку смерті, скажімо так, адаптували. Ресурси, якщо й втрачаються, то не всі. Важливі для сюжету або рідкісні предмети також можуть зберігатися. Тому ці ігри називають roguelike чи roguelite. Але головне те, що навіть коли прогресія персонажа відкочується назад, світ все одно рухається вперед. В Hades на цьому навіть побудована оповідь.
Well, time to go get killed again.
І от саме це відчуття і є головним елементом, який відрізняє Souls ігри від інших ігор, в яких після смерті просто завантажується збереження. Як і в roguelike іграх, так і в Soulsах смерть – це все одно прогрес. Боси та міні-боси не повертаються до життя, як це було б у випадку з простим збереженням. Так само й скорочення чи відкриті двері залишаються відкритими. Так, ми втрачаємо основну валюту, але інші предмети та зброя залишаються з нами.
Хочу зафіксувати, Соулсборни не є рогаликами, але система вогнищ в якомусь сенсі переосмислює загальну філософію roguelike ігор.
Після смерті ми, по суті, починаємо новий ран, але з контрольної точки. Вороги відроджуються, але не всі. Втрачається вся валюта, але знайдені ресурси зберігаються, та й валюту можна повернути.
Ну і головне, те, про що я казав раніше, відчуття того, що світ продовжує існувати навіть після смерті персонажа. З цим наче розібралися. Тепер залишається складність, мабуть, найпопулярніша характеристика, за якою до Соулсборнів приписували ледве не кожну третю гру колись.
Ігри From Software складні, не бачу сенсу сперечатися з цим, але складні ігри існували й до творінь японців, і лише за наявність високої складності ми не приписуємо їх до піджанру соулсів. Але зараз про ігри Фромів, в них особлива складність, чесна. Це означає, що в більшості випадків саме гравець винен в смерті персонажа.
Хоча тут можуть бути деякі додаткові умови, наприклад, керування в оригінальному Dark Souls на П К, ну а також оптимізація на болотах, в принципі, на будь-якій платформі. Але це вже традиція така, на інших болотах, а не тих, про які ви подумали, там вже все безнадійно.
Так ось, фроми дають всі інструменти та можливості пройти гру навіть без жодної смерті. Будь-якого боса можна вбити голим персонажем з першої спроби, що неодноразово було доказано. Найважливіше, ці ж боси ніколи не читерять, Яким би здоровим за розмірами не був бос, вони не мають прихованих атак, а їх випади завжди добре читаються. Та й взагалі розміри босів народили цілий мем. Чим він менший, тим він складніший. Фроми не дають можливість обрати рівень складності, але в усіх їх соулсів, окрім Секіро, можна нафармити душ, вкачати персонажа по самі вінця і розвалювати босів за кілька секунд. Але якщо не займатися фармом, то так, бій буде складним, але він буде чесним. Механічно битви зроблені практично ідеально. І зайве цьому підтвердження, що у кого не спитай, практично у всіх найскладніші боси різні. У когось це чотири королі, у когось Гвін, ну і так далі. Мені здається, найбільше постраждали люди, які грали в перший Діабло, ну а потім в перший Dark Souls. Не встигли вони вилікувати душевні травми після першої зустрічі з Бучером, так на них випустили капредемона.
Кого теж налякав цей собачник, ставте вподобайки. Ну і взагалі можете написати, які боси з ігор Фромів для вас виявилися найскладнішими. Буде цікаво почитати і, думаю, не тільки мені. Та повертаючись до теми, як показує практика, повторити чесну складність ігор Фромів доволі складно і у мало кого це виходить.
У вже згаданому Lies of P є проблема з таймінгами противника. Вони дуже різкі і саме зреагувати на них практично неможливо. Потрібно завчати, але ви все одно не будете бачити цей удар, просто знати, що він відбувається.
А це означає, що шанси пройти боса з першої спроби, ну, наближаються до нуля, що в якомусь сенсі суперечить філософії складності Міядзакі, який в якомусь інтерв'ю казав, що йому просто подобається дивитися, як люди страждають. Класна філософія.
Також варто розуміти, що соулси – це не окремий великий жанр. В першу чергу Соулсборн – це ярлик, набір правил, систем та механік, якими можна охарактеризувати певні ігри.
Я кажу Souls, ну чи Soulsborne, Souls-like, Souls подібна гра і так далі. І ви одразу розумієте, що це буде складна гра з купою проходів, з вогнищами та душами. Чому я виділяю саме ці три складові – Metroidvania, Roguelike та складність? Ну тому що усі вони були притаманні Demon Souls та Dark Souls, а саме вони започаткували ось цей піджанр Souls-like. Ну а після виходу Bloodborne – Soulsborne.
І якщо прибрати один з цих трьох стовпів, ну, наприклад, Metroidvania, то це вже не буде Souls-like. Чому? Ну тому що в соулсах заплутані рівні та повно скорочень та навіть секретних локацій. Якщо прибрати ось цю нову філософію roguelike, то це не буде соулслайком, це буде просто складна гра в заплутаних локаціях. Чому? Бо в соулслайках так чи інакше смерть персонажа є окремою механікою.
А якщо прибрати складність, то... Хм. Хм.
Уявімо, що я цього не казав. Хоча ні, якщо прибрати чесну складність, то це буде поламана гра, яка бісить і не приносить задоволення від перемоги, що теж є важливою складовою Souls-like ігор.
І всі ці складові мають безпосередній вплив на ігролад, без них він був би зовсім іншим, а відтак не був би соулсом.
Іншу особливість соулслайків оповідь через оточення я сюди не беру, тому що ну, це елемент оповіді, а я тут зараз розповідаю за геймплей.
До того ж, я не сказав би, що оповідь через оточення є обов'язковим елементом соулсборнів. Головна її мета – це занурити гравця у світ, а це можна зробити й більш класичними способами, що самі ж фроми показали в Sekiro. До речі, цьогорічна гра фромів Armored Core шість не є соулсом, вона має лінійну структуру рівнів, в ній відсутня механіка смерті, зате є висока складність босів, це так. Ну і огляд гри теж є на каналі, до речі, можете глянути.
Якщо вам здалося, що все це відео було створене лише заради того, щоб вставити сюди фрагмент з Єгором Шатайлом, то вам не здалося, але все одно пишіть в коментарях свої думки щодо Metroidvania і Roguelike, саме от в тому форматі, який я описав, та складності як визначальних характеристиках соулсборнів. Будемо дискутувати. Ну а я дякую усім, хто підтримує канал фінансово, особливо подяка Данилу Румянцеву. Якщо ж ви маєте бажання, то підтримати канал, то всі посилання знайдете в описі. Зустрінемося ось в цьому відео. Воно теж класне. Буду там вже за секунду. Бувайте і бережіть себе. Далі буде.